Одної букви К не хватає, ножичок. Яке би довжелезне слово в мене було. Міша, зіграємо?
Да.
Засікаємо одну хвилину у нас є. Час пішов, перевертаємо. Для вас цей час пройде непомітно, а ми подумаємо.
А доки Марія та Михайло виконують завдання, розповім за суть гри. Гравці мають за відведений час скласти найдовше слово з доступних літер. Той, хто придумав слово, записує його на своєму аркуші та забирає картку з найменшим номером. Після завершення часу всі зачитують свої слова. Гравець з найдовшим словом перемагає в раунді і забирає всі приголосні літери зі свого слова як трофеї. Перемагає той гравець, який першим набирає 10 або більше трофейних літер.
Ти бери один, ти перший написав. Час пройшов. Яке в тебе слово?
Жир.
Жир, всього три букви. У мене душа. Значить, я ди і ши приголосні забираю. Завдання назбирати 10 приголосних. Хто перший збирає, той і перемагає.